Їм виповнилося чотири роки. Африканські леви Геркулес, Христина, Дарина та Віля народились двадцять п'ятого січня в одному з найстаріших зоопарків Європи – у Калінінграді. А вже наприкінці липня левенята прибули до Києва.
Они всего очень боялись. Шороха какого-то, звука, и приходилось очень осторожно, очень все так вот, чтобы не пугались, там разговаривать обязательно. Вот идешь издалека, говоришь, что ты идешь.
Нині працівники зоопарку знають характер кожного звіра. Найспритнішою та допитливішою виявилася Христина.
Она вот у нас такая пышненькая плюшечка, <laughs> потому что она ест первая, еще бывает отбирают у кого-то, да, ей все уступают, заходит на первое, все делает первое. Если Кристина пошла, все за ней пойдут.
Четвертий день народження левів у зоопарку вирішили відсвяткувати по-царськи з особливо урочистою церемонією. Підготували торт та подарунки для кожного.
Это больше для игры, это запах, как бы, чтобы как бы их раззадорить. Каждому льву по подарку, но, скорее всего, кто-то э, более наглый может забрать себе больше.
Смакоту для левів, конину та яловичину загортали у святкові пакунки разом із дітьми.
А это мы в какую? Фиолетовенькую.
Так, а теперь заворачиваем подарки.
Осторожно. Запаковываем.
Красота!
А потім на кожному подарункові написали побажання.
Щоб вони були здорові, щоб було щоб много левенят, щоб вони багато жили.
Як тільки презенти були розставлені по вольєрах, занесли і святковий торт. Перший відкрити пакунок вирішила Христина. Вона ж і поцікавилася, що у другій та третій коробці. На сам кінець допитлива левиця зламала і святковий торт.
Я смотрела, как они кушают подарочки. Но в тортике ничего не было, ничего. Они игрались с бумажками. В подарочке было мясо, как они любят. Первый скушал это вот этот.
Діти на святі левів також мали змогу отримати подарунки та пограти у вікторину. А ще навчались власноруч робити іграшки для хижих кішок.
Тяжелая лапа, большие когти изнашиваются.
Они еще и погрызть могут.
<laughs> Это легко на самом деле разорвать, как бы сильно мы не затягивали. А резина львам не помеха, так что делается это регулярно.
Наприкінці свята у зоопарку все ж розкрили секрет. Аби все відбулося без ексцесів, кажуть, зранку трохи намагались привчити левів до появи торта.
Когда еще людей не было, мы их его поднесли, они испугались. <laughs> Ой, что это такое? У Геркулеса у него просто так челюсть <laughs> отвисла. Вот, но мы его убрали. Потом, ну, то есть приучали их. Надеюсь, что теперь они будут ожидать следующий <laughs> свой день рождения, уже более готовы к нему будут.
Наступний день народження у звіринці святкуватиме шимпанзе, а у лютому їй виповниться сорок п'ять. Анастасія Суха, Костянтин Царанок, телеканал «Київ».